Наведена нижче табличка задає значення точок з координатами x та y, що належать лінійній функції. І нас просять визначити перетин графіка цієї функції з віссю O Y. Так. Ми розуміємо, що то є лінійна функція, і графіком є пряма, ну а пряма, оскільки вона нескінченна, вона майже, напевно, перетинатиме обидві осі. Не завжди вона може бути горизонтальною або вертикальною, однак зараз перевіримо все. Що ми бачимо з наших значень? Ми можемо насправді сміливо одразу поставити точки, які в нас тут задані. Скажімо, дуже проста, дуже зручна точка два, нуль, так, в якій ікс два, а y нуль, це буде от така точка. Які ми ще точки маємо? Наприклад, ми маємо точку один, два. Вона буде отут. І маємо точку мінус два, вісім. чотири, шість, вісім. Отут. І маємо точку мінус три, десять. А ще маємо точку чотири, мінус чотири. Так, і ми доволі чітко бачимо паттерн. Ми розуміємо, що це пряма, що очікувано, адже це лінійна функція. Єдине питання, в якій же точці вона перетне нашу вісь. І ми можемо, з'єднавши ці точки, на око приблизно сказати, що це буде четвірка. Однак спробуємо знайти якісь серйозніші аргументи, щоб впевнено це стверджувати. Ми можемо це зробити, скажімо так. Можемо взяти і побудувати собі подібну табличку, однак розташувати ікси по порядку. Тобто найменше у нас був мінус три, так, нехай потім буде мінус два буде, мінус один, нуль, один, два, три, чотири. І для деяких з них ми знаємо значення y. Ми знаємо, що якщо мінус три, то y буде десять. Якщо мінус два, то вісім. Якщо одиничка, то два. Якщо два, нуль. Так, трійки немає, і ще четвірка. І оскільки це лінійна функція, то кожна однакова зміна х має приводити до однакової зміни y. І ми бачимо, що тут, коли х зріс на одиничку, то y зменшився на мінус два. Однак, можливо, це випадковість, може нас обманули і насправді функція нелінійна. Перевіримо отут. Так, коли х збільшився на одиничку, y зменшився на мінус два. А отут, коли х збільшився на двійку, ну тобто двічі збільшився на одиничку, то y зменшився на мінус чотири. Так. І тут насправді все добре. Коли х зріс на три, то відповідно y зменшився на мінус шість. Тобто кожна зміна х на одиничку приводить до зміни y на мінус два. І насправді це і є кутовий коефіцієнт, так, чи коефіцієнт нахилу. Ми можемо тут впевнено стверджувати, що k буде дорівнювати мінус два.
Спробуємо це використати, щоб доповнити наші пропуски. Коли х був мінус два, y був вісім, це означає, що коли ми х збільшили на одиничку, то y мав зменшитись на два, то він мав стати шість. А потім він мав стати чотири. А отут, де трійка, він мав бути мінус два. Ну і ми можемо переконатися, що це дійсно так. Коли х мінус одиничка, дивіться отут, так, то y у нас шість. Все чесно. А коли нуль, то ось дійсно наша четвірка вийшла. Ну і з трійкою теж все добре, ось наше мінус два, коли х три. Тобто все логічно, все природно, і як наслідок ми можемо впевнено стверджувати, що перетин з віссю о y буде от тут, в оцій точці нуль, чотири.